Крилова Карина, учениця Великоновосілківського професійного ліцею, майбутній кухар-кондитер. У березні 2022 року Карина разом з родиною вимушено покинула свою домівку та переїхала до Дніпра, де незабаром у вільний від навчання час почала свою волонтерську діяльність: плетіння маскувальних сіток, виготовлення оберегів та солодощів для військових. Ми дуже цікаво проводили час, усі мали змогу ближче познайомитися один з одним. Та найголовніше, не мали часу на сум, каже Карина. Влітку 2023 року за сімейними обставинами родина Карини переїхала до Харківщини. Але, незважаючи на зміну місця перебування, Карина продовжує працювати та робити свій внесок задля перемоги нашої держави.